Кворум є. Починаємо засідання. З порядку денним всі ознайомлені.
Так.
Потрібно зачитувати.
Ні.
Порядок денний з цього засідання складається з двадцяти п'яти питань. Голосуємо за порядок денний за основу. Одноголосно. Чи є зауваження чи доповнення до порядку денного?
Так, відповідно до доручення Кілійського міського голови, прошу до порядку денного включити наступні питання. Про передачу у власність організації водокористувачів «Перемога один» безхазяйних об'єктів інженерної інфраструктури, частини меліоративної мережі зрошувальної системи острова Степовий, обліковий номер меліоративної мережі складової частини меліоративної мережі зазначено. Друге питання про розгляд клопотання Заволоки Жанни Іванівни. Третє питання про розгляд клопотання Яманді Євгена Ілліча щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні чотири цифри нуль вісім дев'яносто дев'ять. Наступне питання про розгляд клопотання Колесниченко Анжеліки Олексіївни. Наступне про розгляд клопотання Терзі Миколи Олександровича та Терзі Марини Миколаївни. Наступне про розгляд клопотання Грекова Валерія Петровича, Монахова Ігоря Алі... Аліковича та Монахової Людмили Георгіївни. Наступне питання про розгляд клопотання Кілійського районного спортивно-технічного клубу Товариства сприяння оборони України щодо надання дозволу на розробку технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. І останнє питання про розгляд клопотання Пашненка Юрія Васильовича та Пашненко Тетяни Костянтинівни.
Постійна комісія Кілійської міської ради з питань земельних відносин здійснює свою діяльність відповідно до регламенту міської ради та плану роботи ради на рік. До складу постійної комісії входить вісім депутатів. Протягом звітного періоду в складі постійної комісії кадрових змін не відбувалося. За звітний період роботи постійної комісії проведено тринадцять засідань, всього розглянуто триста двадцять п'ять питань. На засіданнях комісії розгляду, розглядались всі проєкти рішень, які виносились на розгляд сесії, а саме про виконання міських програм, проведення земельних торгів, про надання в оренду земель, внесення змін до договорів та припинення оренди, про <clears throat> надання дозволів на розробку проєкт, проєктів землеустрою та технічних документацій та їх затвердження, та інші питання, що знаходяться в компетенції постійної комісії. Всі члени комісії приймали активну участь у пленарних засіданнях міської ради, засіданнях постійної комісії. Депутати постійної комісії постійно ведуть роботу з прийому громадян особистих питань. За звітний період депутатами зверненнями мешканців громади підготовлено сто сімдесят чотири депутатських акта. В цілому звітному періоді постійна комісія працювала злагоджено, професійно, відповідально. Детальний звіт з аналізом роботи постійної комісії опубліковано на офіційному сайті міської ради.
Е, Беручи до уваги звіт голови постійної комісії, пропонується даний проект рішення е, міської ради про звіт голови постійної комісії Кілійської міської ради з питань земельних відносин про діяльність комісії Кілійської міської ради за двадцять п'ятий рік. Е, Пропонується схвалити звіт голови постійної комісії, роботу постійної комісії з питань земельних відносин е, визнати задовільною і рекомендувати постійній комісії продовжити роботу з вирішення питань, які відносяться до компетенції комісії, передбачених чинним законодавством України. Пропоную даний проект рішення винести на пленарне засідання.
Голосуємо за порядок денний в цілому. Переходимо до розгляду проєктів. Е, Перше питання про звіт голови постійної комісії міської ради з питань земельних відносин про А.
Ми вже розгля... розгля... тільки, тільки розглянули. Друге.
Е, Про виконання п- е, перспективного плану роботи Кілійської міської ради за двадцять п'ятий рік.
Е, Проаналізувавши виконання перспективного плану міської ради за двадцять п'ятий рік, на двадцять п'ятий рік, е, можна зробити висновок, що він виконаний на дев'яносто сім і дев'ять відсотків десятих відсотка. Е, Відповідно до затвердженого плану із ста сорока шести запланованих питань не виконано шістнадцять, е, не виконано повністю три, які е, включено в е, план роботи на двадцять шостий рік, дванадцять е, проєктів ріш-, д-, д-, дванадцять питань е, не виносились на розгляд у зв'язку з тим, що не було необхідності. Вони планувалися, але не було необхідності протягом року. І, е, одне питання в ході підготовки було з'ясовано, що воно відноситься до компетенції виконавчого комітету, тому було знято з розгляду міської ради. Е, фактичне невиконання плану склало дві цілих п'ять сотих відсотка. Всі питання, що не виконані, тобто три питання, вони включені на двадцять шостий рік. Прошу винести питання про виконання плану на пленарне засідання.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження перспективного плану роботи Кілійської міської ради на двадцять шостий рік.
Е, Міська рада здійснює свою діяльність на підставі плану роботи е, на рік. Щороку в кінці року приймається на наступний рік план. За пропозиціями структурних підрозділів виконавчого комітету, а також виконавчих органів міської ради було е, сформовано перспектив-, проєкт перспективного плану на двадцять п'ятий рік, до яких е, війшли основні питання – це прийняття бюджету, зміни до бюджетів, звітування про виконання бюджету, звітування е, про фінансово-господарську діяльність комунальних підприємств, звітування про фінансове, виконання фінансових планів медичними установами, про звітування старост, це із обов'язкових, а також ряд питань, які стосуються соціальної сфери, е, медицини, освіти, культури, е, роботи комунальних підприємств і комунальної власності громади. Пропоную винести даний проект рішення на пленарне засідання.
Голосуємо за основу.
Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження міської цільової програми з ліквідації та ліквідації амброзії полинолистової на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Шановні депутати, до вашого розгляду підготовлено проект рішення, а саме затвердити міську цільову програму з ліквідації та ліквідації амброзії полинолисної на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Додаток додається, що сказати, на один рік пропонується тридцять тисяч гривень на ліквідацію цієї, цього карантинного рослинного бур'яну. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року під номером тридцять три дев'яносто один римським вісім шістдесят сім про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions.
Даним проектом рішення запропоновано змін, внести зміни до пункту один рішення Кілійської міської ради від тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Ukraine Network Solutions, а саме пункт один викласти в новій редакції. Тут е, само, саме е, товариство написало нам в клопотанні десять квадратних метрів, вони помилилися в своїм, в своєму клопотанні, а тут вони попросили, щоб змінити там, виправити помилку сто квадратних метрів.
Виправити помилку.
Тому ми виправляємо площу, яку ми надаємо. Це під мобільну вежу.
А, голосуємо за основу.
Прошу підтримати.
Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Гонцової Клавдії Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення площею один сімдесят два га для ведення особистого селянського господарства на території Одеської області, Ізмаїльського району, Трудівської сільської ради і фінансування робіт землеустрою забезпечити за рахунок коштів Гонцової Клавдії Іванівни за її згодою. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення, на яких розміщена зрошувальна система острова Степової на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель зрошувальної системи острова Степовий, обліковий номер меліоративної мережі, складової частини меліоративної мережі нуль двадцять сім сімнадцять нуль нуль сорок шість десять нуль. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про передачу власність організації водокористувачів «Перемога один» об'єктів комунальної власності інженерної інфраструктури частини меліоративної мережі зрошувальної системи острова Степової, опублікованим номером меліоративної мережі складової частини меліоративної мережі нуль двадцять сім сімнадцять два нуль сорок шість десять нуль.
десять нуль. Даним проектом рішенням запропоновано передати у власність організації водокористувачів «Перемога один» об'єкти комунальної власності, інженерної інфраструктури, частини меліоративної мережі зрошувальної системи острова Степовий, обліковий номер меліоративної мережі складової частини меліоративної мережі нуль двадцять сім сімнадцять нуль нуль сорок шість десять нуль, згідно з додатком. Делегувати до складу комісії з питань передачі об'єктів меліоративної мережі зрошувальної системи острова Степовий представників згідно з додатком два. Уповноважити представників, які зазначені в пункті два даного рішення, на підписання акту приймання передачі об'єктів меліоративної мережі зрошувальної системи острова Степовий, обліковий номер меліоративної мережі складової частини меліоративної мережі нуль двадцять сім сімнадцять нуль нуль двадцять сорок шість, вибачте, десять нулів. Уповноважити Кілійського міського голову Чернявського Вячеслава Вікторовича на затвердження розпорядженням акту приймання передачі об'єктів меліоративної мережі зрошувальної системи острова Степовий, обліковий номер меліоративної мережі складової частини меліоративної мережі нуль двадцять сім сімнадцять нуль нуль сорок шість десять нулів. В частині об'єктів комунальної власності, інженерної інфраструктури, меліоративної мережі. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Е, наступне питання е, конфлікт інтересів. Про розгляд.
А чи вже?
Чину, Чину, да, Яманді, да.
Яманді. Яманді. <clears throat> Прочитайте, пожалуйста, Виктор Павлович.
Прочитайте, пожалуйста, Илья, да.
Виктор Павлович.
Девятое, десятое, да?
Да, девятое, десятое.
Про розгляд клопотання Яманді Іллі Олексійовича щодо надання згоди на передачу в суб- суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль чотири нуль вісім.
Да, да. Илья Владимирович.
Даним проектом рішення запропоновано надати згоду Яманді Іллі Олексійовичу на передачу в суборенду фермерському господарству Агросвіт Бессарабії земельної ділянки площею двадцять три кома десять тридцять два га з кадастровим номером останньої цифри нуль чотири нуль вісім для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташовано на за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, Трудівська сільська рада, за межами населеного пункту на строк, що не може перевищувати строку, визначеного договором оренди землі номер вісім від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є запитання, поправки?
Ні.
Немає.
Голосуємо в цілому.
Наступне читати.
Читайте следующее.
Да,
Наступне теж?
Да.
да, теж, да, і наступне.
Ага. Про розгляд клопотання Яманді Іллі Олексійовича щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль чотири нуль дев'ять.
Да. Е, Даним проектом рішення запропоновано надати згоду Яманді Іллі Оле- Олексійовичу на передачу в суборенду фермерського господарства «Агросвіт Бессарабії» земельної ділянки площі тринадцять кома двадцять дев'ять сімдесят шість га з кадастровим номером останній нуль чотири нуль дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованого за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Трудівська сільська рада, за межами населеного пункту на строк, що не може перевищити строку, визначений договором оренди землі номер дев'ять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є зміни, поправки? Голосуємо в цілому.
Наступне.
Про розгляд клопотання Яманді Іллі Олексійовича щодо ви- надання згоди на суб... передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль чотири дванадцять.
Е, Даним проектом рішення запропоновано затвердити, о, вибачте, надати згоду Яманді Іллі Олексійовичу на передачу в суборенду фермерського господарства «Агросвіт Бессарабії» земельної ділянки площею дев'ять нуль два вісімдесят сім з кадастровим номером останній нуль чотири дванадцять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованого за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Трудівська сільська рада, за межами населеного пункту на строк, що не може перевищувати строку, визначений договором оренди землі номер одинадцять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року.
Голосуємо за основу.
Чи є?
Чи є зам- зміни, поправки?
А ще, еще один, четыреста десять.
Ні. Еще четыреста десять.
Что-то вы пропустили.
Так.
Не, м- не бачу.
Ну, ще слідуюче.
Да, да. Нет, это четыреста двенадцать. Это тридцать три.
чотириста дев'ять.
Вот, вот это шесть да.
Нема десятого в мене.
Есть.
Про розгляд.
одиннадцать. Вот.
одинадцять.
Да.
А, вибачте.
Есть?
Злиплись, є.
Да, давайте.
Про розгляд клопотання Яманді Іллі Олексійовича щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль чотири десять.
Да. Е, Даним проектом рішення запропоновано надати згоду Яманді Іллі Олексійовичу на передачу у суборенду фермерського господарства «Агросвіт Бессарабії» земельної ділянки площі одинадцять кома тридцять шість вісімдесят один га з кадастровим номером останнє нуль чотири десять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованого за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Трудівська сільська рада, за межами населеного пункту на строк, що не може перевищити строк, визначений договором оренди землі номер десять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Поправки, зміни? Немає. Голосуємо в цілому.
Да. Про, е, тринадцяте питання про розгляд клопотання Чилакчі Оксани Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію з землеустрою та виділити Челакчі Оксані Іванівні земельну ділянку в натурі на місцевості площі два кома сімдесят один сімдесят сім га з кадастровим номером останнє нуль два десять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Дмитрівка, за межами населеного пункту. Прошу, прошу підтримати.
Голосуємо за основу.
Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Степаненко Валентини Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Степаненко Валентині Іванівні у власність земельну ділянку площею нуль тисяч га з кадастровим номером останнє нуль два дев'яносто вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Кооперативна, сімдесят три. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Степанової Олесі Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Степановій Олесі Іванівні у власність земельну ділянку площею нуль тисяча га з кадастровим номером нуль нуль сорок п'ять, останні цифри, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Космонавтів, три. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Карп Пауліни Єрофімовни.
Е, Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Карп Пауліні Ерофіївні у власність земельну ділянку площею нуль тисяча га з кадастровим номером останні цифри нуль два дев'яносто два для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Перемоги, сімдесят чотири.
Єрофімовни.
Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Іванової Ірини Дмитрівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Івановій Ірині Дмитрівні в оренду строком на один рік земельну ділянку площею нуль тисяча га з кадастровим номером останнього нуль три п'ятдесят дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка е, е, за адресою: Одеська область, Із- е, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Перемоги, двісті сорок. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Кузьмиченко Світлани Вікторівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити техні- технічну документацію землеустрою та передати Кузьміченко Світлані Вікторівні у власність земельну ділянку площею нуль тисяча га з кадастровим номером останнє нуль один вісімдесят три для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Київська, сто двадцять. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Іваненка Михайла Яковлевича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Іваненку Михайлу Яковлевичу у власність земельну ділянку площею нуль тисяча га з кадастровим номером останнє нуль один вісімдесят чотири для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Київська, двісті сорок чотири. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому.
Наступне питання про розгляд клопотання Бринзи Марини Миколаївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Бринзі Марині Миколаївні у власність земельну ділянку площі нуль тисяч га з кадастровим номером останнє нуль один двадцять один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Шевченка, Т, тридцять. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Мельниченко Ольги Юрівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Мельниченко Ользі Юріївні у власність земельну ділянку площі нуль нуль п'ять п'ятдесят сім га з кадастровим номером останнє нуль один тридцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця восьмого березня, сто п'ять. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Ніколенко Раїси Олександрівни.
Е, Даним проектом рішення запропоновано